Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач, які розв'язуються з використанням квадратних рівнянь. Для початку давайте знову-таки пригадаємо, що у нас квадратні рівняння розв'язуються або за допомогою теоремою Вієта, якщо це зведене квадратне рівняння, простіше його розв'язати саме так, або використовуючи поняття дискримінанту. Якщо мова йде про задачі, то обов'язково нам необхідно з вами уважно читати умову, з'ясовувати для себе, що обрати за змінну величину і яким чином скласти рівняння для того, щоб розв'язати дану задачу. Тож давайте спробуємо порозв'язувати задачі, але розв'язання їх завжди буде зводитися до розв'язання квадратного рівняння на сьогоднішньому уроці. Отже, задача перша. Відстань між станціями, яка становить 60 км, поїзд мав подолати зі сталою швидкістю за певний проміжок часу, визначений розкладом. Проте перед виїздом поїзд затримали з технічних причин на 5 хвилин. Щоб наздогнати ці 5 хвилин і приїхати на станцію за розкладом, машиніст був змушений збільшити швидкість на 10 км на годину. З якою швидкістю мав їхати поїзд за розкладом? Задачі на рух – це типові задачі, в яких розв'язання зводиться з використанням квадратних рівнянь. Для того, щоб краще розв'язувати задачі на рух, для себе можна ось таку табличку скласти. Значить, якщо мова йде про задачу на рух, у нас є три основні параметри – це відстань, швидкість і час руху потяга або іншого якогось елемента. В нашому випадку це потяг. Тож у нас є два: фактичне, да, тобто те, що відбувається за умовою задачі, і те, що повинно було бути за розкладом даної умови задачі. Тож розбиваємо нашу табличку на два основних напрямки. Значить, за розкладом відстань, яку треба, щоб подолав наш потяг, це було 60 кілометрів. І планував, що він буде їхати з певною визначеною швидкістю, да, яку нас просять знайти, з якою швидкістю мав їхати поїзд за розкладом. За розкладом він мав їхати з певною швидкістю, яку нам треба визначити, ми позначимо її через х кілометрів на годину. Значить, для того, щоб визначити час, протягом якого необхідно подолати дану відстань, треба, значить, відповідно, відстань поділити на швидкість, і таким чином ми визначимо час. Але фактично, за рахунок того, що потяг затримали на 5 хвилин, то цю саму 60 кілометрів він вимушений був їхати зі швидкістю на 10 кілометрів на годину більше. Тобто, якщо за розкладом ми позначили швидкість через х, то додатково, да, йому треба збільшити швидкість на 10, значить х плюс 10 – це фактична швидкість руху. І знову таки, як знайти час Протягом якого потяг повинен був подолати дану відстань. Відстань поділити на швидкість. Це не що інше, як в фізиці є у нас формула, да, де швидкість визначається як відстань поділити на час. Відповідно, звідси, якщо нам треба визначити час, це буде відстань поділити на швидкість. Ось ми її використовуємо. І, відповідно, ми записали, тобто за розкладом, щоб витратити час, це треба 60 поділити на х. Фактично, так як він рухався зі швидкістю на 10 км на годину більше, це буде 60 поділити на х плюс 10. І за рахунок того, що він збільшив швидкість, да, то, відповідно, він у нас з вами проїхав, да, на 5 хвилин, приїхав на станцію, щоб наздогнати оцих 5 хвилин. От 5 хвилин для того, щоб скласти рівняння, у нас час в годинах визначається, да, бо тут відстань в кілометрах, швидкість в кілометрах на годину, час буде в годинах. В 5 хвилин треба обов'язково перевести в години, інакше у вас не отримається розв'язання задачі. Переводимо, пригадуємо, в одній хвилині, да, вірніше 60 хвилин – це одна година, значить, відповідно, переводячи в години, ми отримаємо дріб 1/12. І тепер аналізуємо. Значить, після того, як ми записали це в табличку, да, нам треба скласти рівняння. Опираючись на складання рівняння, виходимо завжди з параметрів, які у нас зазначені. Значить, у нас є співвідношення, тобто шукаємо в задачі ту величину, яка є або більша, або менша, або різниця, да, складає стільки, то ось на це опираємось. У нас за умовою задачі оці 5 хвилин – це час, який відрізняється, да, від того, що був, і від того, що мав бути. Тому ми якраз будемо з вами говорити про те, що записувати рівняння саме через ось цю різницю. Значить, час за розкладом 60 поділити на х. Час фактичний – це буде 60 поділити на х плюс 10. Тому складаємо рівняння за розкладом 60 поділити на х, відняти час, який був фактичний, це і буде якраз оті 5 хвилин, які складають 1/12. Ось це рівняння, за допомогою якого нам треба визначити нашу швидкість, з якою мав їхати потяг. А тепер забуваємо все, проаналізували задачу, найголовніше ми зробили, ми склали рівняння. Тепер треба розв'язати це рівняння, а воно є не що інше, як раціональне рівняння, і необхідно, да, визначити, знайти оце х, яке знаходиться, більше того, да, в знаменнику наших дробів.
І ось тут уже приступаємо до розв'язання нашого рівняння. Значить, по-перше, треба подивитися, яка умова у нас повинна бути накладена на наші ікси. По-перше, х не може дорівнювати нулю, це зрозуміло, бо на 0 ділити не можна. У нас є ще один знаменник х плюс 10, який теж не може дорівнювати нулю, і звідси буде х не дорівнює мінус 10. Але так як х – це швидкість, і на відміну від фізики, да, в математиці, ну, не можемо ми брати зараз від'ємні числа, тому що, да, за умовою задачі ми накладаємо умову, що швидкість буде величиною додатньою. Тому в основному обмеження, да, ми з вами ввели. Тепер, як розв'язати дане рівняння? Знову таки, треба зводити до спільного знаменника. Трошечки, да, ці задачі громісткі, тому що вони містять в собі, да, і зведення, і розв'язання, і все-все-все. Ну, треба. Тепер пригадуємо, як звести до спільного знаменника. Найпростіший спосіб – це перемножити всі знаменники, які у нас є. Значить, 12 помножити на х і на х плюс 10. Тепер додаткові множники. Сюди х є, не вистачає 12 помножити на х плюс 10. Тут у нас х плюс 10 є, не вистачає 12 помножене на х. Тут є 12, не вистачає х на х плюс 10. Все, як тільки ми розписали, тепер найголовніше – не поспішаємо, да? По черзі розписуємо, розкриваємо дужки, множимо, щоб нічого не загубити. І в результаті, значить, 12х тут, да, давайте так, 12х плюс 120 помножити на 60, мінус 12 на 60, відповідно, це буде 720, значить, мінус 720х і мінус, тут дивіться, х на х, х квадрат, але мінус перед ним, значить, мінус х квадрат, тут 10х і тут мінус, значить, мінус 10х. Це ми з вами частково вже розкрили. Тепер треба ще ось тут у нас розкрити дужки. В результаті ми отримаємо з вами наступне 60 помножити на 12х, це у нас буде 720х, плюс 120 на 60, це буде у нас 7200. Так, мінус 720х, мінус х квадрат, мінус 10х, так, поділити на 12х на х плюс 10 дорівнює 0. Так, тепер дивимось, що ми можемо скоротити і що у нас виходить. Значить, дивіться, 720х і мінус 720х ми взаємознищуємо, залишається мінус 10х. Значить, буде мінус х квадрат, бо подібних до нього немає. Далі мінус 10х і плюс 7200. І тепер знову-таки пригадуємо, коли дріб дорівнює нулю, коли його чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює. Те, що знаменник не дорівнює, ми вже з вами ось тут врахували, тому від цього дробу я можу перейти до Рівняння, коли чисельник дробу дорівнює нулю. Щоб мені не заважав цей мінус, я домножу на мінус одиничку і буде х квадрат плюс 10х мінус 7200 дорівнює нулю. Бачите, скільки всього треба зробити в цій задачі. Ну і тепер ми отримали з вами зведене квадратне рівняння. Ось до чого ми з вами прийшли. Щоб розв'язати дану задачу, треба спочатку, да, звести рівняння, яке ми отримали в результаті міркувань, до квадратного. І тепер квадратне рівняння необхідно розв'язати, не дивлячись на такі числа. Знову таки, можна, так як зведене квадратне рівняння, використати теорему Вієта. Сума дорівнює друге з протилежним знаком, добуток дорівнює останній без зміни. Так, і в результаті цього ми отримаємо з вами два значення, це мінус 90 і, відповідно, 80. Але, знову таки, давайте подивимось, ні мінус 90, ні 80 – це і не 0, і не мінус 10. Значить, якби ми просто розв'язували рівняння, нас би це влаштувало. А так як мова йде за задачу, де х ми позначили швидкість нашого потяга, то не може бути зараз швидкість від'ємною. Тому х1, яке дорівнює мінус 90, зараз в задачі ми зазначаємо, що воно нам не підходить, бо х повинно бути більше за нуля. І отже, відповіддю нашої задачі буде, ми за х з вами позначали оту початкову швидкість, з якою мав їхати потяг, да, яку нас просили з вами знайти. Отже, у відповіді зазначаємо швидкість потяга у нас дорівнює 80 км на годину. Ось таким чином розв'язуються задачі на складання рівняння. Давайте ще одну задачу, вже вона трошечки відрізняється від задач на рух, да, вона пов'язана із дробами. І так, знаменник звичайного дробу на 3 більше за його чисельник. Якщо до чисельнику додати 7, а до знаменника додати 5, то дріб збільшиться на 1 другу. Треба знайти цей дріб. І далі є варіанти відповіді, обрати, які нам відповідає. Але перед тим, як його обрати, треба розв'язати задачу. Що робити в цьому випадку? Читаємо, аналізуємо. Знаменник звичайного дробу. Пригадуємо, що таке знаменник звичайного дробу і взагалі, що таке звичайний дріб. Значить, звичайний дріб складається із чисельника, так, знаменника і риски дробу, який її розподіляє. Да? Значить, що нам сказано? Що був якийсь, да, звичайний дріб, який складався з чисельника і знаменника. Да? Далі, до знаменника, причому сказано, знаменник на 3 був більший за чисельник. Беремо перше речення. Знаменник звичайного дробу на 3 більший за його чисельник. Меншим, значить, є чисельник. Значить, давайте так позначимо. Було Значить, у нас був якийсь чисельник х, так? І знаменник на 3 більше, значить х плюс 3. Правильно? Так, далі стало. Давайте так, стало. Що ж з дробом нашим стало? До того, що був, да, чисельник, додали 7. Значить, було х, а стало х плюс 7. Так? До знаменника додали 5. Значить, було х плюс 3, а додали іще 5. І тепер сказано, що дріб збільшився на 1 другу. Тобто, коли ось цей дріб, другий, він більший за перший, за той, який було, да, на 1 другу. На – це значить віднімання. Да, треба знайти різницю цих дробів. Значить, дивимось, було у нас х поділити на х плюс 3. Стало, давайте спрощимо, буде х плюс 7 поділити на х плюс 8. І тепер сказано, що другий дріб більший за перший на 1 другу. Значить, складаємо рівняння. Дріб, який у нас більший, відняти дріб, який у нас менший, це буде 1 друга. Ось таким чином ми склали рівняння, опираючись на умову задачі. І тепер це рівняння треба розв'язати. Да? Розв'язуємо. Знову таки, який у нас спосіб є? Єдиний спосіб, треба все це знести в один бік і привести до спільного знаменника. Перенесли в один бік рівняння всі значення, тепер зводимо до спільного знаменника. Знову таки, у нас немає схожих знаменників, значить, щоб звести до спільного, треба просто їх всі записати в знаменнику, да, і тут двійка, і тепер роздаємо додаткові множники. Тут х плюс 8 є, немає 2 помножити на х плюс 3. Тут є х плюс 3, немає 2 помножити на х плюс 8. І тут немає у нас ані х плюс 8, ані х плюс 3. Значить, оце треба перемножити. Тепер, знову-таки, не поспішаючи, да, розкриваємо дужки, отримаємо, що у нас там буде. Значить, в результаті, давайте подивимось, що у нас буде з вами. Так, значить, тут розписуємо 2х плюс 6 на х мінус 7, мінус, тут тепер розкриваємо дужки спочатку рожеві, буде 2х плюс 16, і тут х, і треті дужки обидві між собою перемноживши, да, не забуваємо, мінус відноситься до всього виразу, тому я ось тут не поспішаю розкривати дужки. Тепер тут у нас, да, розподільний закон множення, який треба і двійку помножити, потім шестірку помножити відповідно. Да.
І записати, чому дорівнює. Розкриваємо, значить, буде 2х квадрат плюс, відповідно, 14х плюс 6х плюс 6 на 7 – 42. Тут розкриваємо розподільний закон множення: мінус 2х квадрат мінус 16х, і тут мінус перед дужками, дужки опускаємо, міняємо знаки на протилежні і, відповідно, знаменник, не забуваємо, що нам треба його дописати. Х плюс 8 на х плюс 3 помножити на 2 дорівнює 0. Далі пригадуємо, коли дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює, знаменник не дорівнює. Значить, зараз одночасно в чисельнику будемо зводити подібні і, відповідно, після зведення подібних побачимо, що у нас виходить. Значить, 2х квадрат, давайте так будемо виділяти, 2х квадрат мінус 2х квадрат ушли, да, остается минус х квадрат, минус х квадрат. Далі 14х плюс 6х, да, мінус 16х мінус 11х. Рахуємо, обчислюємо. Так, отримуємо мінус 7х. Так, і 42 мінус 24, відповідно, у нас буде з вами плюс 18, да? Плюс 18, все це дорівнює 0. Тому що дріб дорівнює 0 тоді, коли чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює. Наведу тут плюс 18. Так, і тепер дивіться, ми отримали вже квадратне рівняння, мінус х квадрат мінус 7х плюс 18. Давайте помножимо на мінус 1, щоб нам цей мінус перед х квадрат не заважав. Отримаємо ось таке рівняння, х квадрат плюс 7х мінус 18 дорівнює 0. Все. Найскладнішу частину ми зробили, тепер треба знайти наші два кореня цього рівняння. За теоремою Вієта сума дорівнює мінус 7, добуток дорівнює мінус 18. Методом підбору дивимося, які два числа при множенні дають 18, так, щоб в сумі давали мінус 7. Очевидно, це числа 9 і 2, але більше повинно бути знак мінус. Значить, мінус 9 і 2. І тепер дивимось, у нас, в принципі, ОДЗ, да, ось тут ми, давайте подивимось, які значення не можна брати. Ну, х плюс 8, значить, х не дорівнює мінус 8, х плюс 3, значить, х не дорівнює мінус 3, але ми отримали мінус 9 і 2, тобто всі значення, які брати можна. Що ж робити? У нас варіант відповіді 1, давайте підставимо. Значить, наш дріб початковий, да, повертаємося, ось наше було х на х плюс 3. Давайте подивимось, якщо в нашому випадку беремо при Х рівному мінус 9, дріб у нас який отримується? Х на х плюс 3. Мінус 9, мінус 9 плюс 3, тобто мінус 9 шостих на мінус 6, да? Значить, мінус на мінус дасть плюс, 9 шостих скорочуємо, буде 3 других. Да? І, відповідно, при х рівному 2 ми отримуємо з вами дріб х на х плюс 3, значить 2 поділити на 2 плюс 3, тобто 2 п'ятих. А тепер дивимось, дріб 3 других, це буде звичайний дріб? Знак питання. Ні, не буде. Це буде вже у нас неправильний дріб, тому мінус 9 нас зараз не влаштовує, нас влаштовує тільки відповідь 2 п'ятих. Повертаємось тепер до нашого АБВГД, да? І відповідно в нашому випадку 2 п'ятих, значить варіант відповіді А. Ось таким чином, бачите, дуже громіздкі задачі, які розв'язуються шляхом складання квадратних рівнянь. Їх дуже багата кількість, ну в одному уроці неможливо все розібрати. На сьогодні поки що все. Бажаю вам успіхів у навчанні і до наступних зустрічей.